Та що ну,
Ну, це просто відео, це не публікується, що зараз. А буде публікуватися
нельзя вести відеозапись, я вам кажу.
можна.
Нельзя.
Можна.
У нас план фортеця, будь ласка, ну ви тільки зриваєте.
Я не зриваю, я вам кажу. Я зараз на прийомі також мені буде під відео начальник ваш доповідати, чому особи такі працюють у вас в поліції.
Сейчас, тоді підожди.
Проживає.
Село Верхня Самара.
Это район, область.
Село Верхня Самара, Лозівський район.
Ну от я буду знімати. Я кажу, у нас план фортеця. Нельзя снимать ничего.
Ну, та який режимний об'єкт?
Режим, сейчас це вже.
Хлопці, ну не смішіть мене, режимний об'єкт.
Ну тоді
Ну який?
ви на прийом не зможете потрапити.
Та зможемо попасти на прийом, не переживайте. Відео це буде завтра, якщо ви так переживаєте.
Та не треба, ви не можете тут вести відеозйомку.
Виключіть, будь ласка, може.
Ви йдете, ми зараз підете до начальника.
Будете сам. І що, як до начальника?
Вулиця. Вулиця, будинок.
Съемку нельзя.
Будинок Українська 1.
Вулиця.
Да вот мужчина, ну только він включив відеокамеру, не хоче виключати. Ми йому
Будинок один, да?
Угу.
пояснюємо, що план фортеця, знімати нельзя.
Мгм.
Сотрудников нельзя снимать.
Ну він сотрудник
Що? Що ви кажете? Зараз, підождіть, до вас дойдемо.
не шо-шо, ну ми ж на ви до вас, а ви нас шо-шо.
Правильно, правильно. Ви повинні звертатися на ви. Все? Записав? Все, йдемо.
Ім'я по батькові.
Мелешко Богдан Володимирович.
Вести?
А?
Вести людей?
Звісно, вести. А чого не вести?
Ну, а то що ви порушуєте?
Звісно, вести. Я не порушую, повірте, я не порушую.
Ну, сейчас бежу, ну да.
Дата народження.
20.06.83.
Що-що?
Місце проживання.
Так кто его знает?
Он я вам казав, Українська будинок 1, село Верхня Самара, Лозівського району.
Контактний телефон.
0988 56 56 56.
Приходь.
Угу.
Угу. Всегда кажуть, нельзя, нельзя фіксувати. Все можна фіксувати. Не слухайте нікого.
Ну що ви мені розказуєте? У нас план фортеця.
Ну, я вам кажу.
Ви не можете тут вести відео. Те, що вам дозволяють, це ви там.
Ні. Так і повинно бути скрізь.
Та не повинно. Зараз війна. Ви не можете тут.
І що, як війна? Не спирайтесь на війну.
Та ну то, що я не спираюся, я вам. Ладно, побачимо.
Все можна. Доброго дня. Де присісти біля вас? Можна отут даже. Ведеться відеофіксація, це бо хлопці мені там кажуть, нельзя, щось, перехвати, фортеці. Питання вам просто задам. Дивіться, в нас були ситуації з 17-го року. Були такі поліцейські, як Грабов, п'яні. Провокували бійку, вчиняли бійку, кримінальні справи були відкриті. Мого брата вже нема в живих і заради таких, я кажу на них як є, мусорів. Оцей Грабов, там Андрій, чи як його старший, їх там два брати працюють. Чому вони працюють? Вони були звільнені, потім поновлені, їх звільняли. Зараз я його сьогодні побачив, мене просто душа розривається, мого брата нема, а воно тут лазе і виконує якісь обов'язки поліції. Воно не має державні органи взагалі очолювати. Другий чоловік, Липовий Андрій Юрійович, також збивали мене ночі, 11:30 ночі, збивали мене на авто колись. Це був 19-й рік, я з ними судився. Також я застав, вони хоча й не хотіли, я їх заставив на драгер продуться. Ми в лікарні міській, в Близнюківській продувались на драгері. У мене було 0 проміля. У Липового було 0,3 проміля. Це вже, згідно наказу, це алкоголь в крові. Лікарі йому написали трезвий. Я й сьогодні був у лікарів. Написали трезвий. Я на суди визивав лікарів. Був суддя Мороз такий. Я казав його на бойові відправити. Суддя сказав, це не норма 0,3 проміля. Лікарі сказали, підтвердили, що було 0,3 проміля алкоголю в крові. Тільки вони йому написали трезвий. Не 0,3 проміля, а написали трезвий. І я судився з ними. І суддя сказав на суду, це не норма 0,3 проміля на поліцейського. Де були там Кіхтів Денис, участвували в цій групі, Радченко, Грабов менший, не знаю як його, чи Дмитро, по-моєму, і Липовий. На двох машинах вони участвували, ночі мене збивали з дороги. Я трезвий був. Вполне адекватна людина, завжди хорошо спілкуюсь, але з такими, як вони вже, я спілкуватися хорошо не буду.
От чому вони до сих пір працюють, я оце публікую на всю країну, я їздю під Верховну Зраду, я кажу так. Я хотів, ще Аваков був, я хотів до Авакова на прийом попасти. Чому так, що поліція п'яна вчиня ДТП, вони до сих пір працюють? Чому так? Чому їх не звільняють і взагалі не лишають державних органів, щоб вони не працювали в державних органах?
Перший раз чую за цю подію.
У мене відео, дивіться, в мене відео все є, я все храню.
Дайте,
Повірте, все храню. Де граби?
добре.
Я тільки що вам показував,
Дайте мені час, я розберусь, я перший раз чую.
Да, будь ласка, я вас прохаю, от з великої букви прохаю.
І ми з вами зустрінемося, і ми все це питання.
Да. Тут були другі керівники, там Пономарі, там всі там були керівники. Ну, я правда, я голосив на все. А коли я сьогодні побачив, що воно тут ходить, працює, я його зупиняв, він не зупинився. У мене і відео є. Я викинув уже відео в Фейсбуці, люди бачать. Люди ж бачать все, цю несправедливість. Я хочу, щоб була довіра до поліції. Я хочу, щоб поліція була поліцією.
Я вас розумію, розумію вас.
У мене дуже багато друзів в Києві працює в поліції. В Краматорській, в Константиновці, в Курахово, де там по Донецькій області. І доволі поважні люди, їх поважають. Є працівники поліції дуже хороші. А є от такі, от, бачите? На жаль, є такі. От я взагалі, я хочу підняти це питання, я хочу підняти цю кримінальну, не кримінальну, адміністративну справу, що на мене там, що я вчинив там ДТП, що я їх збивав. Вони мене збивали з дороги, я вам показав, там і відео є мого розслідування всього, де я показував, де мене збивали з дороги, що вони хотіли, може б добили мене, бо це було в 11:30 ночі.
Ну, 6 років минуло, да?
Да, я на цьому не остановився, я це все пам'ятаю, я вийшов з бойових, я з перших днів пішов на бойові, я військовий, я воював. З перших днів, хоча должен був сидіти вдома, в мене білий військовий квиток, я обмежено придатний. А я з перших днів пішов захищати нашу країну і зараз дивлюсь, яка несправедливість по Лозівському району, як крадуться землі. От ви поліція, я б хотів би пригласити отак представників від поліції, прокуратури. Чому бездіяльність така? У нас землі розпахуються. Людям нема по 2 гектара, допустим, кажуть, кадастрові закриті, все. Так а вона розпахується, луки, сінокоси, пасовище розпахуються, прокурорам віддаються, я це публікую, все в мене є. А людям нема. От я вам Нестерови такі, я навіть фамилії пам'ятаю, Нестерови прокурори. У нас землю мають вони, там десятки гектарів прилічно, може і сотні вже гектарів. От мені хочеться, щоб ви вирішили питання по цим особам, Липовий. І правда, оця група осіб,
Хто там Липовой?
Липовой, бо в мене сьогодні Липовой Андрій Юрійович, Кіхтів, який був у них в групі, у мене теж були з ними конфлікти.
Радченко, допитати їх як свідків, Грабов менший, Дмитро, по-моєму. Оце вони були як свідки, тоді участвували в цій групі, де було 0,3 проміля у Ліпового, поліцейського. Він був п'яний, він на ногах, у мене відео є, як він на ногах єль стоїть. Що я й хотів його продути. Вони тягнули время 4 години, ми не їхали в лікарню. 4 години. Вони думали, видихається. Ну воно не видихалось. У мене було 0,3, 0, 0 проміля, а в нього було 0,3 проміля. На первій спробі 0,2, це вже ладно, допустимо, треба було кров брати, як лікарі, якби я був лікарем. Ну я це і лікарям казав, візьміть кров, там би все б побачив. Ну 0,3 проміля на драгері. У мене й драгер є там, який був, на якому проводилось все. Дуже багато відео. Ну, я не пойму, що такі люди до сих пір працюють. Криці, у вас Криця, не знаю, Криця працював, піймали на п'яним за кермом, звільнили його.
Ні, звільнили, звільнили, звільнили.
Кажуть, поновили в Куп'янську. Це правда? Ні? Десь він там звільнений.
Ну, він звільнений.
Ну, от я, знаєте, я бачу, я знаю, де поліція в Близнюках відпочиває п'янство.
Ну, ви знаєте, що ми його самі і спіймали?
Я знаю, що ви самі піймали.
Ми ж його.
Ви знаєте, така ситуація була по Шаповалову. Колись його, як би сказати, жінки брат Філяєв. Вони віддихали теж зі своїми друзями, з хлопцями. І Шаповал прикрив цю справу. Віддихали з друзями, і лозівський пацан з ним тут. І їх піймали тут п'яних. Ну, за вказівкою Шаповалова їх відпустили.
Ну, мені це невідомо.
Ну, я вам розказую, як є. Їх відпустили. Вони куролесили, куролесили, приїхали в село Верхню Самару, куролесили, куролесили, а потім кинулись, а в машині у Філяєва цього, якби, жінки Шаповалова, у машині труп, чоловік помер. Непонятно від чого. Вони там в аварію злітали, там ДТП було в них, теж вони злітали. Ну цього ж ніхто не знає, не публікує. От я казав таких людей, як Шаповалов, Криця, там Шевченки, багато є таких людей, що їх просто треба звільняти, треба молодих ставити, і які вийшли от з бойових і будуть гідні цій державі служити, на благо служити іменно цій державі.
Згоден.
От я хочу, щоб ви розібралися з цим. Будь ласка.
Давай, дайте мені час, я розберусь. Я перший раз чую за таку подію, яка сталася там в 18-му, 19-му році.
Да, я це, дивіться, в мене відео.
Підніму матеріали, ми з вами зустрінемося і обсудимо, що ми можемо зробити в даному випадку.
Да, будь ласка, ну таких людей треба звільняти.
Що?
Ну, правда, довіри до поліції як такового, повірте, мені багато хто пише, довіри до поліції, особливо Лозівської, Близнюківської нема. Мені зараз по Шаповалову люди деякі навіть щас ось телефонували і хотіли щось там доповісти. Якісь там, мабуть, стички.
Ну добре, зустрічайтесь з людьми, потім мені скажете, що там, і будемо розбиратися.
Звісно, треба просто таких людей швидко убирати.
Тут по 18 за 19 років я вам, ну я розберусь з цьому питанні, що там.
Ні, ну все одно ви дивіться, що п'яний поліцейський, я трублю, я все одно з цим не згоден. Я хочу ще суддю цього знайти, бо він швидко звільнився, пішов на пенсію.
Ну я б хотів цього і суддю знайти і притягнути до відповідальності, щоб він свій остальний срок уже десь в тюрмі там ходив за ті злодіяння, ходив по тюрмам там і баландуїв, а не отримав ще й суддівську пенсію, яку він там отримує більше 50-60, може, тисяч, не знаю. От це мені хотілося, правда. От хочеться, щоб ви розібрались з цим всім.
Добре.
Я вам дякую.
Добре.
Жму руку. І, будь ласка, служіть на вірність українському народу.